Колись давно, ще до інтернету, до супутникового телебачення, якщо в когось вдома була велика, большая совєтська енциклопедія, то це вважалась людина, <laughs> має такий особливий статус. Цій людині пощастило в житті. Якщо ще, не дай Бог, там була енциклопедія, здається, Брокгауза і Ефрона, то це все. <laughs> Ця людина вже знала, де знайти відповіді на всі запитання. Але, дивіться, часи змінилися. Я пам'ятаю, якось Курінський дав мені диск CD чи DVD, де була вся німецька філософія. Окей, на такому диску. Це ж багато інформації. Ну просто страшенна кількість. І що? Якщо я не знаю німецької мови, наприклад, що мені з цією інформацією робити? А тепер уявіть, скільки інформації є зараз в інтернеті, яку ми не знаємо взагалі. Ми просто не знаємо, що вона існує навіть. <laughs> Не то, що ми не знаємо, що <laughs> з нею робити. Ми не знаємо про її існування взагалі. Вітгенштейн був такий філософ. Він говорив, що, або Вітгенштейн, мабуть, правильніше буде Вітгенштейн. Він якось говорив, що межі мого знання – це та мова, яка у мене є. Іншими словами, от мова, якою я користуюсь, якщо це одна мова, і взагалі в одній мові теж може бути багато, дуже чого багато. І оце наші обмеження такі. Добре. Бачите, в інтернеті є дуже багато інформації. В бібліотеках є багато інформації. Є страшенна кількість інформації в книжкових магазинах. Тоді запитання в мене, а чому люди стоять до арсеналу, да, на книжковий арсенал, на 3-5 кілометрів в черзі стоять? По 4 години в черзі люди стояли в вихідні дні. Ось ці вихідні дні, які були. Люди там стояли по 2-3 години точно, бо була черга від арсеналу аж туди до готелю «Салют». Можете собі таке уявити? Там майже, я не знаю, скільки кілометрів, 3, мабуть, можливо, 5 кілометрів. Чому? Якщо скільки інформації, навіщо ще туди стояти? Навіщо вам той книжковий арсенал?
Мабуть, справа в тому, як ми інтерпретуємо саме поняття інформації. Якщо ви дослухали до цього моменту, тоді вам вже варто поставити лайк, поділитися з кимось цим відео, написати свої коментарі, щоб більше обхоплювали інтернетного простору. Через те, що зараз я буду давати свої відповіді, у всякому випадку, одна із відповідей, можливих відповідей на це запитання, що ж таке інформація, а потім вже що з нею робити. Можливо, поговоримо про це. І так, дивіться. Інформація в моєму розумінні, або як я її визначаю, я навіть дав тут, написав для вас, що це матеріал, який дає нові форми з майбутнього. Ох і накрутив, да? Ще раз. Інформація – це матеріал, що дає нові форми з майбутнього. Дивіться, ми тут трошки пограємося в мовах, через те, що нам якраз вони допоможуть. З латині, якщо ми подивимося на інформацію, слово на латинській мові в словнику, то in – це, звичайно, що це буде всередині, да? Або внутрішньо, або направлено всередину. А формація, там буде форма. Уявляєте? Як все просто, коли ти знаєш латинську мову, можеш нею користуватися у всякому випадку, хоча б на такому рівні користувача. Тобто якісь форми. Ота черга людей, яка стояла до арсеналу, вони стояли за формами. Добре, давайте ми скористуємося ще однією мовою – німецькою. Через те, що в німецькій інформація буде Auskunft. Auskunft. Я спеціально її тут виписав для вас. Так от, якщо ми розділимо це <laughs> ось так приблизно, на дві половинки. Тут Aus. Kunft – це як в майбутньому. У них навіть є слово в німецькій мові, в німецькій є слово таке Zukunft, це якби в направлено майбутнє. А Auskunft – це з майбутнього. Уявляєте, яка чудова відповідь лежить прямо в словниках <laughs> німецької мови. От подивишся це і думаєш, а, яка красота. Подивишся французький словник, де є якраз етимологія латинського, бо я <laughs> через французьку дивився латинську етимологію. Там раз ти стоїш, зрозумів, що це люди до арсеналу стояли за формами майбутнього, з майбутнього. Ну тут майбутнє потребує певної такої, знаєте, інтерпретації. Через те, що Гомер Це також майбутнє. Ніцше, якого всі обливають всім, чим тільки можна, це теж майбутнє. Ніцше писав надзвичайно красиво, німецькою мовою, надзвичайно поетично. Заратустра – це не, знаєте, не набір цитат хворої людини. Це поетичний твір, який він удосконалював постійно. Він так і писав через те, що він його постійно удосконалював, такими невеличкими ніби сентенціями, невеличкими такими цитатами. Бо він їх поліпшував. Ти з малими формами, коли працюєш з малими, бачите, знову з формами. З малими формами, коли працюємо, ми можемо їх поліпшувати. Це набагато легше. Ну, добре. Ви зрозуміли, що оце майбутнє з майбутнього, форми з майбутнього, воно може інтерпретуватися трішки так, щоб охоплювало все те, що ми ще не знаємо. І що ми в майбутньому можемо усвідомити, зрозуміти. Що ще нам потрібно в тих чергах, які стоять <laughs> за майбутнім по 2 години? Там асоціації, не тільки знання, а й асоціації. Да, до речі, інформація з японської там пов'язана з знаннями. Там такий іерогліф буде. Ось. Чик-чик. Опа. Оце і є знання, знати японською мовою. Тому люди думали, люди писали. <laughs> Да, вернемося до асоціацій. Через те, що нові знання, нові переживання нам дають асоціації. Асоціювання – це така річ, яка допомагає нам думати. Тільки, власне, за допомогою асоціювання, зв'язуючи різні речі, свідомо чи несвідомо, ми можемо це робити і приходити до чогось нового, створювати щось нове. Нове інакше не створюється. На тренінгах я навчаю людей якраз тому, як асоціювати. Перед тим навіть як вивчати мнемотехніку Курінського. Ну добре, повернемося до асоціації. Дивіться, на рівні, ще що нам дає оце бажання дістати ці форми з майбутнього, це радість. Через те, що якщо ми знайшли хорошу книгу, чи то про мистецтво, чи хорошу музику, чи ще щось, нам дає це дуже велике задоволення, багато радості може принести. Адже колись, я пам'ятаю ті часи, коли я в Празі Бо тут ніде не можна було знайти, наприклад, квартети Сільвестрова, українського композитора. А в Празі ми були в 2009 році, я десь там знайшов. Я відразу купив. І на мене вони таке справило враження, що <laughs> я навіть не можу описати, наскільки це було цікаво, наскільки це було по-новому, а наскільки ця музика зовсім не відповідала тим квартетам, які я чув у Бетховена, наприклад. Чи у Гайдна, чи у Моцарта. Це було щось надзвичайно нове. Дивіться, ми знову говоримо про нові форми. Бачите? Оце слово «нові» також можна підкреслити. Дивіться, що відбувається у нас на рівні мозку. У нас створюються нові зв'язки. Нові зв'язки між нейронами. От так це працює. Вони починають формуватися, нові аксони виростати і так далі. Коли ми отримуємо якраз це нове. Нові форми. Коли ми починаємо їх асоціювати, нові форми знання, коли ми їх починаємо асоціювати, коли у нас є радість, в нашому мозку виділяється допамін. В нашому мозку відбувається дуже багато оцих реакцій хімічних, які ми, в принципі, відчуваємо. Ми їх відчуваємо, якщо ми навчилися спостерігати за собою. Хто хоче про самоспостереження, про інтроспекцію, шукайте на моєму Патреоні. Там є багато інформації про це. От. Але вже саме слово самоспостереження, і якщо ми дійсно будемо цим займатися, ми побачимо, що люди, які стоять в таких чергах, я вже котрий раз використовую цей приклад, вони вже перебувають в тому стані, який створює оці асоціації, який створює оцю радість. Ну добре. Мене звуть Yuri Besarab. Це була передача «КультурХімія». Хай вам щастить. Будь ласка, внизу там є, кому варто перерахувати дрони, через те, що на дрони по 10 гривень, чи по скільки там хто зможе, через те, що ті люди нас захищають, дають нам можливість говорити про інформацію, як матеріал, що дає нові форми з майбутнього. Без ЗСУ у нас майбутнього не буде. Хай щастить.